Я думаю, що ну, коли люди ставлять Ж Ж чи роблять свої блоги, щоденники, ними все ж таки щось інше ще керує, і вони, ну, тобто, хочуть щось розповісти. Тобто вони зацікавлені в тому, ну мені так здається, от якщо я там ставлю фотографію, зацікавлені в тому, щоб ту фотографію хтось подивився, щоб в неї була якась реакція. Там засудили, не засудили, або як на форумах люблять фотографи ставити картинки, щоб їх критикували чи ні, але вони зацікавлені в увазі, щоб до них була. А от в газетах я не знаю чому, я не знаю, яка там мотивація, напевно, журналістів, але ну, в них, по-моєму, коли дивишся, там нема на меті зацікавити, ну, того, хто буде дивитися чи читати, ну, матеріалом чи фотографію взагалі. Там, по-моєму, фотографія поставлена тільки тому, що, значить, в нас є нова новина такого-то, там, стільки-то буде букв, знаків, і там буде дві фотографії. Їх поставили, тому що треба ставити фотографію, і все. Ну, по-моєму, мотивації абсолютно немає. І навпаки, такі фотографії, мені здається, відштовхують. Я не знаю чому. Ну, можна сказати, частково брак в освіті, фотоосвіті, тобто їх немає. Але це навіть не в якійсь великій освіті брак. Ти коли такі картинки дивишся, там відчувається, що це брак, ну, та в деяких здорового глузду брак.
Мислення, просто мислення.
Та, ну, я впевнений, що таку фотографію для свого домашнього просто альбому, з якогось там, не знаю, домашнього свята, там, з Нового року, якщо все зібралось, от з тих авторів ніхто таку фотографію не зробить і собі в домашній альбом, чи надрукований, чи там онлайн-альбом, він її не поставить. Але в газету чомусь вважають, що таку фотографію можна поставити. І це, я думаю, що тут тільки, ну, людям не цікаво, вони не мотивовані. Але я впевнений ще й в інше. Якщо, наприклад, їм там підняти, ну, от саме от про таких говоримо, підняти оплату за ці фотографії, нічого не зміниться. Все одно будуть такі самі фотографії. Тому що щось, ну, щось інше повинно трохи рухати, і це повинна бути якась, ну, концепція загальна, хоча теж таке слово вже затерте, як матюк звучить це слово, концепція видання. Але, ну, якщо видання ставить такі фотографії, значить воно себе так і позиціонує. Ну, от таке видання, так ми розповідаємо про новини. Ну, та якось так буде. Ну, це, я, я не можу, я можу зрозуміти, чому журналісти знімають такі фотографії, чому ставлять до матеріалів, але я не розумію, чому редакція такі фотографії, вона випускає їх. Тобто, чому редакція допускає ілюстрування таких матеріалів. Ну, я е, можу собі уявляти чому, тому що немає там фотослужби, немає людини, яка буде займатися фотографіями, брак часу постійний, тому що це новинна оперативність, там брак фінансування, понятно що цей грошей нема. Ну, звичайно, де нам взяти людину, то тут і так роботи завал. Ми працюємо там по двадцять чотири години на добу, і нам взагалі часу мало. А ви ще хочете, щоб хтось займався фотографіями, їхнім відбором і там аналізом картинок. Бо насправді оця робота з фотографіями архівна саме, ну архівна і відбір, вона, ну, досить важка. І якщо би просто навчили журналістів, щоб вони велику частину цієї роботи робили, то, ну, було би простіше. А так воно, ну як завжди, все всіх влаштовує. Ну читають нас, то читають. Ну так що ж ви хочете? Для чого піднімати, якщо і, і так буде? Але, ну, дуже дивно, що для самого автора це якось так, по барабану. Тобто, ну, мене деякі фотографії просто відштовхують. А в нас, по-моєму, та, ну, ну, претензій до фотографії аж таких ніхто не ставив.
Тобто, коли, наприклад, ти от робиш якийсь репортаж і, ну, там починаєш десь шукати, старатись, дивитися фотографії, відбирати його, і знаєш, що ти відправиш редактору, то цей редактор орієнтується в фотографії, він оцінить. В чомусь підкаже, цю фотографію відкине, а цю попросить навпаки сусідні дублі прислати. Але, ну, ти його думці довіряєш, бо знаєш, що він професіонал. І він зацікавлений в тому, щоб в видання пішли якнайкращі фотографії, тобто є певна мотивація. А в нас, то, що я казав, дуже часто буває, ну, є фотографія, та й вже добре. От через це. Але я кажу, от не можу тільки зрозуміти, чому, ну, чому аж така дуже байдужість. То, що я казав, коли не треба знімати на два і на п'ять, можна знімати на три-чотири. А тут більшість знімає на два. От не можу зрозуміти, чому. І це, ну, це дійсно, от погано зняти, це, ну, досить важко. Але деколи вдається.